Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Дерево розкололо стовп навпіл. Комунальники й досі ліквідовують наслідки негоди у Полтаві. Ями і вибоїни вкрили полтавські шляхи, скаржаться водії. ДТП на перехресті Великотирнівської та Чумацький шлях. Вантажівка на зебрі травмувала пішохода. А тепер про це та інше більш докладно. Пошкодження опори, лінії зовнішнього освітлення та повалені дерева. Такі наслідки учорашньої негоди у Полтаві. Комунальники ліквідовували їх сьогодні від самого ранку. Більше про це дивіться у сюжеті.
Це наслідки вчорашньої негоди у Полтаві. На опору вуличного освітлення на спуску по вулиці Небесної Сотні впало дерево і переламало її навпіл. Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» відновлюють освітлення.
Внаслідок сильних поривів вітру швидкістю 15-20 метрів на секунду на вулиці Небесної Сотні сталося падіння дерева, що призвело до пошкодження недіючої опори та ліній зовнішнього освітлення. Міськсвітло працює над усуненням пошкодження та відновленням працездатності мережі. Комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс» проведе демонтаж старої опори, що впала, з подальшим її транспортуванням. Після завершення необхідних робіт зовнішнє освітлення буде відновлено.
Після шквального вітру та зниження температури в місті повалено багато дерев, говорить працівник декоративних культур Юрій. Тож увесь вчорашній день і донині працюють над ліквідацією наслідків негоди, додав він.
Дуже багато. Я навіть всіх не запомню. Вчора коло парка Побєди було дві. Там і стовп звалило, і на машину впала гілка. А так навіть, ну я не знаю, мабуть, ми прибрали штук 6-8, я навіть не вважав їх скільки. Воно було ж сильний вітер і плюс була ж ожеледиця, воно ж все ж воно нависло. Ну і вітер вчора дав. Плюс ще ж земля підтала, їх просто вали.
17 лютого комунальники з 7 ранку працюють у центрі міста. Зокрема, у сонячному парку спилюють аварійні дерева.
Дуже багато. Тут одне дерево каштан. Вчора зламало вершок, як була буря, а сьогодні допиляли ствол. А там клен і горобина.
Клен і горобина.
На даний час нас п'ятеро.
У нас дві бригади, 9 чоловік.
Дві бригади по 5 чоловік. Одна бригада поїхала на Кам'янку, там теж впало дерево і зломило і стовп.
Як повідомили в управлінні житлово-комунального господарства міста, до робіт залучено 48 працівників декоративних культур.
Асфальт разом зі снігом зійшов із полтавських доріг. Після зими на автошляхах з'явилися численні ями, подекуди просто посеред перехресть і пішохідних переходів. Що про стан дороги говорять водії та коли у місті обіцяють розпочати ремонти, далі у сюжеті.
Це пішохідний перехід на вулиці Симона Петлюри, 7/22 у Полтаві. Біля узбіччя тут утворилася глибока яма, яка ускладнює рух як для пішоходів, так і для транспорту. Водії змушені пригальмовувати або об'їжджати пошкоджену ділянку. Поки сніг лежав, на ями не звертали уваги, говорить полтавець Сергій.
До війни було лучше. А зараз, особливо як сніг зійшов, куди не їдь, кругом яма, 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 яма. Чи таке качество цього покриття, воно що висипається, вони там на леваді позаліпляли, а зараз воно вже повипадало. Це ямочний, ну, робиться, аби так, аби зробити. Взагалі сніг зійшов, одні ями кругом.
Перехрестя вулиць Стрітенська та Державного прапора. Після сходження снігу тут утворилася вибоїна. Найбільше постраждали ділянки з неякісним покриттям. З огляду на масштабні ремонти минулого року, нинішній стан доріг загалом відповідає середньостатистичному для міста, висловлює свою думку полтавець Микола.
Десятки тисяч. Його, <laughs> звичайно, гарним назвати не можна, але сказати, що він гірший, чим зазвичай, також не можна. Середньостатистичний, те, що є. Головні дороги центральні більш-менш зроблені, а ті, що десятиліття роками не робилися, давно потребують ремонту, ті погані.
Велика вибоїна на дорозі й по вулиці Героїв АТО. Нещодавно тут залатали одну яму, як з'явилася інша, не на камеру, кажуть місцеві. Причину масового утворення ям на дорогах у міській раді пов'язують із погодними умовами. Ця зима відзначилася значною кількістю опадів і різкими перепадами температур, зазначає виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Це те, що порозривало навіть маленькі ямки у великі, там, де їх не було, там, де була тільки щілина, туди потрапила волога, відповідно, потім різниця температур, то вверх, то вниз. І ось такі ситуації зараз на дорогах, місто в ямах, але вчора їхала з відрядження, вся і траса в вибоїнах. Тож попереду ямкові ремонти.
За словами Катерини Ямщикової, ремонтні роботи на дорогах міста почнуться за сприятливих погодних умов.
Ранок не з кави, а з 12 заявок на прочищення мереж. Працівники підприємства «Полтававодоканал» сьогодні ліквідовували наслідки чергового випадку недобросовісного використання вбиральні. Зокрема, працювали на вулиці Володимира Івасюка, 14/11, повідомила речниця комунального підприємства Інна Рудяк.
Полтава-Водоканал звертається до мешканців Полтавської громади з проханням відповідально користуватися каналізаційними мережами. Каналізація призначена виключно для відведення стічних вод. Вологі серветки, жир та сторонні предмети не розчиняються і стають причиною засмічень та аварій.
Вантажівка збила чоловіка, який переходив по зебрі. У Полтаві на перехресті вулиць Великотирнівська та Чумацький шлях 16 лютого близько 18 години сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, за кермом вантажівки «Рено» перебував 43-річний водій, який наїхав на 60-річного чоловіка. Пішохода із травмами госпіталізували. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Внаслідок наїзду пішохід отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі причини та обставини ДТП з'ясовують слідчі.
Увірвався до магазину у масці, приставив металевий предмет до шиї продавчині і вимагав гроші. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно 34-річного чоловіка. Йому інкримінують розбій. Інцидент трапився у селі Мозоліївка Кременчуцького району 4 грудня минулого року. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Близько 21 години у селі Мозоліївка Кременчуцького району до місцевого магазину «Масті» зайшов чоловік, приставив до шиї продавчині металевий предмет і вимагав гроші. Заволодівши з каси 4 тисячами гривень та особистим мобільним телефоном жінки, чоловік із місця події зник. За кілька годин правоохоронці затримали зловмисника. Він зареєстрований у Кіровоградській області, неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, попереднє покарання також відбував за розбійний напад. Наразі обвинувачений перебуває під вартою.
Магнітотерапія, пневмопресинг та інше. Усі ці реабілітаційні процедури можна пройти в оновленому кабінеті платних послуг відділення відновлювального лікування 4-ї міської лікарні. Яке обладнання мають та для чого, дізнайтеся із сюжету.
Це пневмопресинг – процедура масажу повітряною хвилею у четвертій міській лікарні.
Впливає на мікроциркуляцію. У нас тут є програми, багатоканальний апарат.
На базі четвертої міської лікарні імені Леоніда Куроєдова відкрито оновлений кабінет платних послуг відділення відновлювального лікування.
Четверта міська клінічна лікарня працює з Національною службою здоров'я по двом безоплатним пакетам: це реабілітація хворих з опорно-руховим апаратом і неврологічні хворі. Але для більш дієвої, ефективної, швидкої реабілітації було введено в експлуатацію, проведений капітальний ремонт, придбано обладнання для кабінету електрофізіологічних процедур.
Окрім капітального ремонту приміщення електрофізіологічних процедур, оновили тут і обладнання, говорить лікар фізичної та реабілітаційної медицини Ірина Журавльова. Додає, воно сучасне, провідних світових виробників. Як приклад, апарат магнітотерапії.
Магнітотерапія впливає перш за все на судини. Якщо у нас працюють судини, у нас патологія якомога менша.
А ось це апарат імпульсної терапії демонструє фахівчиня.
Апарат вже впливає на відновлення нерва, на відновлення м'язів. Хворі можуть бути після переломів.
Понад 30 років страждає на невралгію плечового нерву полтавець Артем. За фахом чоловік інженер-конструктор, тому усі прояви захворювання, а це, зокрема, оніміння руки, неабияк заважають роботі. Щоб покращити свій стан, Артем відвідує кабінет електрофізіологічних процедур.
Вона в мене буває тугіша стає, тобто мені працювати нею важче, не можу піднімати. Після процедур трішки полегшується цей стан, тобто вона більш в мене така амплітуда рухів збільшується. Мені назначають, там, прогрівають плече, лікувальна фізкультура, от електрофорез, там, лазер.
Новий кабінет електрофізіологічних процедур 4-ї міської лікарні неабияк порадував полтавця.
Свіжий ремонт, ну, це завжди приємно, і чудовий персонал, гарні дівчата. Раніше там електрофорез був, крутілки, старе, все совєтське. Зараз дивлюсь, там моніторчик, як планшетик, воно все працює.
Щороку проходить реабілітацію тут і пані Олена. Вона має хворобу хребта. Каже, цьогоріч значно приємніше у відремонтованому приміщенні та з новим обладнанням.
Проходжу цього року в новому, то мені краще подобається це приладдя, тому що зразу після декількох процедур відчула полегшення, розкутість, не така біль.
Загалом у кабінеті електрофізіологічних процедур 4-ї міської лікарні є 12 кабінок лікування, що мають обладнання, яке використовує різні фізичні фактори задля покращення стану пацієнтів.
І це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.